Якщо платник податку не повертає суму надміру витрачених коштів електронних грошей протягом звітного місяця, на який припадає граничний строк, зазначений в пункті 2 цього порядку, то така сума з урахуванням <clears throat> натурального коефіцієнта підлягає оподаткуванням ПДФО за рахунок будь-якого оподаткованого доходу після його оподаткування за відповідний місяць у разі недостатності суми доходу за рахунок оподаткованого доходів наступних звітних місяців до повної сплати суми такого податку. З податкового кодексу так чітко це не прописано, так чітко це не прослідовується. А от з порядку 841 в новій редакції, в якій ми можемо зробити висновок. Ну, в першу чергу, звісно, ми беремо натуральний коефіцієнт для обчислення ПДФО, тому що в такому порядку визначається об'єкт оподаткування, база оподаткування для коштів надміру витрачених і неповернутих встановлених законодавством строки. Для військового збору натурального коефіцієнта немає. І тепер такий приклад. <clears throat> З огляду на те, що чітко прописано в порядку 481, тому що з податкового кодексу такої чіткості немає. Ви дали готівку під звіт 1 червня <clears throat> на госпотреби. І, відповідно, мені треба здати так до 31 липня ту готівку і відзвітувати по ній. І я отримав аванс в сумі 2,5 тисячі гривень. І за призначенням не скористався, і до кінця липня його не повернув. Тобто, я зараз не дивлюся на 148 положення. З точки зору положення номер 148 для податків, я ту готівку видав 1 червня на ТМЦ. Мені головне, щоб до 31 липня було то ТМЦ, було то звітування, а вийшло, що до 31 липня цей гад мені нічого не придбав і не відзвітував, і, коротше, щось трапилось. Так? Так, працівник має скласти звіт щодо невикористаної неповернутої суми. І <clears throat> чому? Тому що він до кінця 31 липня не повернув. Але тут у будь-якому разі буде звіт, що повернув, що не повернув. Це готівка, крім добових. І її включають, увага, до оподаткованого доходу працівника за липень, бо 481 порядок чітко каже, якщо ти, паразит, до кінця цього місяця мені не відзвітував, так, або її там не здав, або по безготівці така ситуація, приміром, списував, списував з корпоративної, або ми тобі дали аванс на корпоративну, ти мені не здав документи, виникає в тебе оподаткований дохід, звісно. І оподаткований дохід – це буде, увага, за липень, за липень.
Тепер база для ПДФО 2500 на коефіцієнт. Далі ця сума збільшена на 18%, сума ПДФО, військовий збір без коефіцієнту. Далі ми заповнюємо звіт. Що минулий рік, що зараз, що раніше, що зараз. У нас щось військовий збір пропав. Рядочок 1. Сума податку, ми її розрахували, неповернута сума збільшена на коефіцієнт на 18%. Тобто, як і раніше, так і зараз ви туди військовий збір не впхнете. Ну, чомусь Мінфін в 2015 році забув про військовий збір, і в 2023 році він так само забув про військовий збір. Тобто для заповнення він лишає собі виключно ПДФО. Ну, про військовий збір знов у нас він забув. Тепер питання, коли прораховувати цей ПДФО військовий збір? <clears throat> В 2013 році був дуже лояльний лист Міндоха, що типа це ж дохід, який ви не надаєте, а типа нараховуєте, але не виплачуєте, і типа є місячний період для сплати. Умовно кажучи, якщо дохід виник в липні, то до 30 серпня найголовніше його перерахувати в бюджет. ПДФО військовий збір. От якщо ви отримуєте таку індивідуальну податкову консультацію ГУТ на вашу адресу, безпечніше, ви ж все ж таки будете, не дивлячись на натуральний коефіцієнт, все одно утримувати цей дохід, цей податок з фізичної зарплати працівника, тому безпечніше ПДФО військовий збір нарахований, виходячи з неповернутих коштів, безпечніше переходити до бюджету одночасно з сумами податку збору, утриманими з зарплатами працівника, за рахунок якого здійснювалося таке утримання. Ну, це безпечний варіант. Тобто є цей податок, є якась реальна зарплата, з реальної зарплати воно буде утримуватися. Далі, в 4ДФ ми показуємо за ознакою 118. І коли платник податку припиняє з нами трудові цивільно-правові відносини, то по факту <clears throat> утримуємо за рахунок останнього оподаткованого доходу. Якщо не вистачає цих сум в реальності, непогашена частина включається до податкового зобов'язання платника податку, і за наслідками податкового року він по факту має подати декларацію і сплатити. Ну а в ситуації, коли повне утримання такої суми податку неможливо через те, що він помер, чи визнаний судом безвісті відсутній, або померлим, така сума вже утримується при нарахуванні доходу за останній податковий період, а не погашена частина, ну по факту, що воно визнається безнадійною у нас до сплати.